Вчасно лягати спати і нашу печінку, розумієте, яка ночі робить дуже багато детоксикації, генерації, тобто вона відновляється, чуєте, потім працює з жирами, обробляє, а потім синтезує ще білки і ферменти. І це все ночі відбувається. І тому то дайте їй відпочити ночі. А вона відпочиває. А якщо ти ночі ще їш, хтось має таку звичку взяти 12 годин вперти, а хтось серед ночі встане і в холодильник заходить. Слухайте, то та печінка ніколи і не може. Бо тому що як ти тільки починаєш їсти, то не відбувається детоксикація. Тобто вона повинна прибрати це, то, що ти на день наївся. А ну якщо ти кажеш, та я вдень нічого не їв, ну це ненормально, бо тому що кожний орган має свій біологічний годинник, і вдень нам треба 2-3 рази поїсти, а ночі спати. Просто так спати, щоб було в тебе 4 фази сну і 4 цикли, хоча б 5, тобто має бути поверхневий, глибокий, поверхневий, глибокий сон. Для того, що якщо хоч 2 години глибокого сну буде протягом ночі, то ви повністю відновляєтеся, повністю. Печінка вам дякує, мозок вам дякує, і ти з гарним настроєм ідеш зустрічати цей світ і жити наповну.